Radio U A Chicago.
двадцять сьоме червня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується вісімсот п'ятдесят п'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України шість ракетних ударів та сорок три авіаційних удари, також застосував чотириста п'ятдесят вісім дронів «Камікадзе». Здійснив дві тисячі вісімсот шістдесят три обстріли по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів озброєння.
Окупанти вдарили по Миколаєву. Прильот за межами міста, повідомили в ОВА. Як зазначив очільник Віталій Ким, можливо, прилетіло по розмінувальникам. Поранений водій вантажівки. Його авто пошкоджене. Також сталося Д Т П, в якій постраждав інший водій, розповіли в ОВА.
У Харкові прилетіло в район житлової забудови, про це повідомив міський голова Терехов. Деякі з приватних житлових будинків зруйновані, тож попередньо постраждав і гуртожиток одного з наших вишів. Інформація щодо загиблих та постраждалих наразі немає.
Також ворог знищує Часів Яр сонцепьоками. Росіяни використовують для ударів по Часовому Яру на Донеччині важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок», які заборонено застосовувати поблизу населених пунктів Женевською конвенцією. Боєголовки цієї зброї мають значно потужнішу силу ураження та невибірковий характер дії.
Відомо, що семистокілометрову лінію оборони планують звести Польща, Литва, Латвія та Естонія на кордоні з Росією та Білоруссю, повідомляє Reuters. Вартість інженерних споруд для захисту двадцяти семи країн із чотириста п'ятдесяти мільйонів громадян Є С оцінюють два з половиною мільярди євро. Його ініціатори сподіваються заручитися фінансовою підтримкою всіх членів блоку.
Україна не хоче затягувати війну, ми не хочемо, щоб вона тривала роками, наголосив Володимир Зеленський. Цитую: «У нас багато поранених та вбитих на полі бою. Ми маємо покласти план врегулювання на стіл протягом кількох місяців», заявив президент. Україна та партнери мають підготувати план дій за пунктами формули миру протягом кількох місяців, щоб зупинити агресію Російської Федерації. Також про це зазначив Зеленський.
Проте ворогу байдуже. Окупанти відловили тисячі мігрантів та відправили їх на війну в Україну. Росіяни хваляться облавами і погрожують біженцям депортацією. Голова слідкому Російської Федерації заявив, що близько десяти тисяч мігрантів, які нещодавно отримали російське громадянство і не схотіли стати на військовий облік, відловили і вже відправили на фронт. Загалом схопили тридцять тисяч іноземців.
Відомо, що на Росії знову влучили по заводу, де виробляють хімічну продукцію для авіаційної промисловості. РосЗМІ пишуть, що невідомі дрони кружляли над Тверською, Московською та Білгородською областями. Російська влада стверджує, П В О все збила. Натомість місцеві на відео кажуть, долетів куда надо.
Ну а тепер про українську мобілізацію. Від першого липня три категорії студентів можуть мобілізувати. Згідно оновленого закону про мобілізацію йдеться про студентів-заочників, тих, хто здобуває другу і третю вищу освіту, бакалаврат та магістратура, Тих, хто здобуває будь-яку освіту за рівнем, нижчим за вже наявну, наприклад, має вищу освіту, а отримує профільну середню. Отож мобілізувати не можуть лише студентів-чоловіків вишів та закладів профтехосвіти, які навчаються на очній формі.
Також і блогер Сергій Стерненко висловився. Отож, цитую: «Якщо мені дадуть повістку, я обов'язково піду в армію», наголосив Стерненко в інтерв'ю військовій кореспонденції Наталії Нагорній.
А от мер Мукачева Андрій Балога вийшов на волю, сплативши заставу в розмірі тридцяти мільйонів гривень.
А Кирило Тимошенко прокоментував обшуки у себе. Цитую: «Сенсація скасовується. Підтверджую проведення обшуку у мене по справі, до якої не маю жодного стосунку. Всі вимоги правоохоронців я виконав. Особистих претензій до мене немає», написав радник міністра оборони.
А тепер про зовнішню політику. Україна підписала безпекову угоду з Литвою. Литва щороку надаватиме Україні оборонну підтримку в розмірі нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П, а також сучасне військове обладнання в наземній, повітряній, морській, космічній та кіберелектромагнітній сферах. Також потенційно Литва відновить військову тренувальну місію в Україні.
Також Україна підписала безпекову угоду з Естонією. Україна надасть оборонну допомогу на понад сто мільйонів євро цього року та продовжуватиме різнобічну підтримку впродовж десяти років.
Україна та Євросоюз підписали безпекову угоду під час саміту лідерів, отож ключовим є наступне. Україна отримала транш від Є С у розмірі один мільярд дев'ятсот мільйонів євро у межах програми допомоги Ukraine Facility. Довгострокове забезпечення військовою технікою, військова підготовка й оборонна реформа, співпраця оборонних індустрій України та Є С, кібербезпека, обмін розвідданими та інше.
А тепер про США. Америка та Ізраїль ведуть переговори про постачання Україні до восьми ізраїльських батарей «Патріот», повідомляють в Financial Times. У матеріалі видання зазначається, що ще у квітні Ізраїль заявив про намір зняти з озброєння вісім батарей «Патріот», термін експлуатації яких перевищує тридцять років, та замінити їх більш досконалими системами.
Тим часом Верховний суд Айдахо дозволив робити аборти в екстремальних ситуаціях. Аборти в Айдахо тепер дозволені, але тільки якщо йдеться про екстремальну ситуацію. Це впливає з рішення Верховного суду, який ухвалив відповідну постанову. Надалі необхідно з'ясувати, чи є федеральний закон юридично сильнішим за закон штату Айдахо, який повністю забороняє аборти.
Ford і Volkswagen відкликають сотні тисяч автомобілів, повідомляють в ей бі сі. Ford оголосив про відкликання, оскільки перемикання на знижену передачу може призвести до того, що водій може втратити контроль над автомобілем. Ford очікує, що дефект мають лише один відсоток відкликаних пікапів. А от Volkswagen відкликає, оскільки подушка безпеки пасажира, що сидить попереду, може не спрацювати при аварії.
А мережа магазинів Walgreens закриє сотні магазинів по всій країні.
Найбільша аптечна мережа США планує закрити близько чверті своїх магазинів. Загалом в Америці працює близько вісім з половиною тисяч торгових точок компанії. У компанії стверджують, що тільки сімдесят п'ять відсотків магазинів приносять прибуток. Відповідно, іншу чверть, близько дві тисячі сто п'ятдесят аптек, необхідно закрити, вважають керівники.
Також відомо, що вже сьогодні, двадцять сьомого червня, Джо Байден і Дональд Трамп проведуть перші президентські дебати на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Зустрінуться без глядачів і без шпаргалок у студії сі ен ен в Атланті, пише сі бі ес News. За даними медіа, говоритимуть, зокрема, про економіку, безпеку кордонів та імміграцію, право на аборт, судові справи проти Трампа, а також вирок сину Байдена за незаконне зберігання зброї. Тому вмикайте телебачення о восьмій пі ем.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Radio U A Chicago.